Друзі, щиро усіх вітаю на каналі Хочу великі знижки. Сьогодні ми у магазині А Т Б. Усім бажаю гарного настрою та приємного перегляду. Ковбаса «Своя лінія» яловича люкс п'ятсот п'ятдесят грамів, шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ковбаса «Своя лінія» м'ясна лавка вершкова чотириста грамів, сімдесят вісім гривень вісімдесят копійок. Ковбаса м'ясна лавка до пюрешки п'ятсот грамів, коштує шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ковбаса «Своя лінія» м'ясна лавка молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів, коштує вісімдесят п'ять гривень тридцять копійок. Ковбаса варена м'ясна лавка «Своя лінія» тигреня чотириста грамів, коштує сімдесят дві гривні шістдесят копійок. Шинка «Своя лінія» екстра за сто грамів двадцять шість гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Паштет «Своя лінія» печінковий сто двадцять п'ять грамів тринадцять гривень тридцять копійок. Сосиски «Своя лінія» м'ясна лавка варені тигреня триста грамів, коштують п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Виріб фаршевий «Своя лінія». Хлібець селянський за сто грамів вісім гривень сімдесят чотири копійки.
Крильця курячі, своя лінія. Копчено варені. За сто грамів сімнадцять гривень сорок п'ять копійок. Шийка делікатесна, своя лінія. Коштує за сто грамів двадцять вісім гривень нуль п'ять копійок. Ковбаса своя лінія м'ясна лавка, золотиста. Сиров'ялина нарізка вісімдесят грамів, двадцять сім гривень вісімдесят копійок. Виріб фаршевий, часниковий, ковбасний ряд чотириста двадцять грамів. Коштує сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Ковбаса лікарська Добров п'ятсот грамів, сто двадцять вісім гривень тридцять копійок. Ковбаса Добров брауншвейська, сирокопчена нарізка. За вісімдесят грамів сорок чотири гривні вісімдесят копійок. Сардельки з сиром, своя лінія м'ясна лавка. За сто грамів дев'ятнадцять гривень сімдесят копійок. Сосиски, м'ясна лавка, до пюрешки, варені чотириста п'ятдесят грамів, сімдесят шість гривень сімдесят копійок. Чипси Лейс зі смаком крабу сто двадцять грамів, п'ятдесят гривень двадцять копійок. Чипси Люкс зі смаком лосося у вершках сто двадцять п'ять грамів, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Чипси Лейс зі смаком бекону сто двадцять грамів, п'ятдесят гривень двадцять копійок. Чипси Лейс сметана і зелень шістдесят грамів, тридцять гривень тридцять копійок. Чипси Люкс зі смаком лисичок сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок.
Туалетний папір вологий, дитячий, Натурель. В упаковці п'ятдесят штук. Коштує двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Папір туалетний Рута білий. Коштує п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок. Папір туалетний Сніжна панда коштує шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Хустинки «Своя лінія» сто штук плюс п'ятдесят штук. тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Серветки вологі Джиглес сімдесят дві штуки. Коштують двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Рушники паперові «Своя лінія» білі. Коштують двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Папір туалетний «Розумний вибір» рожевий. Коштує вісім гривень вісімдесят копійок. Папір туалетний Обухів коштує десять гривень шістдесят копійок.